Всім привіт і слава Україні! На кінець в нас пішов сніжок. І морозець такий взяв. Дуже гарно буде ходити, буде видно сліди. Трошки мерзло таке повітря, але якось будемо походимо трошки. Не дуже сильний мороз, десь градусів п'ять-шість приблизно. Ну добре, подивимось, що у нас вийде сьогодні знайти. Вперед. А сніжок то підсипає. Випала перша в мене монетка. Радянські двадцять копійок. Щитовик. Так, двадцяточка. Стан, в принципі, буде більш-менш добрий, як для таких монет. В лісі темно, даже нічого толком і не видно. Коротше, двадцять копійок тридцять третього року. Поки так. Зайшов в такі ялиночки і попався мені на кінець-то п'ятачок. Вже десь дві з половиною години ходжу. Дві монети знайшов, одну ще ходячку, а тут п'ятачок. Так, ще й до тридцять п'ятого року. Але трошки поїжений. двадцять дев'ятий рік. Ну, коротше так, п'ятачки це дуже добре. Йдемо далі. Так, а що у нас сьогодні перше випаде? З цієї ямки два різних сигнала. Так, зараз подивимося перше кращий. Та й взнаємо, що в гіршому. Так, щось взяв. Що у нас тут? А, це гільза. Значить, зрозуміло, що ще там. Значить, там кусочок гільзи. Ну, йдемо далі. Ходив, бродив. Заліз в болото таке. Тут хащі, якісь дуби старі, але сигналів також нема. Знайшов одну монетку. Дивіться, дві копійки радянські. Тут вода, торф, вообще капець, я ще таких не знаходив. І тут один єдиний сигнал попався тільки що. Я ще не копав, але він аж зашкалює.
тридцять шість. Вирішив викопати онлайн. Побачимо, що це таке тут може ще бути. Тут болото таке, що коріння, болото. Не знаю, чи вийде. Чуєте, як чвакає? Що це може бути? Даже не знаю, як його викопати тут одною рукою. Але хочеться. Дивіться, вода, болото. Оце така зима. Що таке? Не поняв. Так, є сигнал, але це буде дуже довго, я краще викопаю. Так, викопав. Дивіться, яка тут бовтанка вийшла. Ось тут взяв рукою. Монета. Я навіть не думаю, яка вона там буде вбита. Бачу, що мідь. Якби ще срібло. Тільки червоне. Навірно, радянська, напевно. Так, п'ять копійок двадцять четвертого. То капець. Хе, можна і помити зразу. Оце так стан. Ще якби срібло тут попадало, то, можливо, був би гарний стан. Такий п'ятачок двадцять четвертого року. Біда та й годі. Треба звідси вибиратись, тут стану не буде гарного. На кінець то в мене випала знову монетка. І ця вже буде, я думаю, в кращому стані, так як вернувся в пісочок. Дві копійки. сорок шостий рік. Ну, це хоч вже стан буде більш-менш добрий. Така сьогодні третя монетка. Так, з цієї ямки випав в мене гудзик. Дивіться, як то і простенький. Але дивіться, в позолоті ще й був. В позолоті я такого вперше знаходжу. Що таких не зустрічав. Мідний, чи бронзовий, чи латунний, але не алюміній, як раніше були.
В цій ямці я викопав таку підковку, каблучок. Не хотів її показувати, в принципі, нічого цікавого. Ось вона. Знизу залізо, зверху латунь. Якби не отут. Викопав метр від тієї ямки. І дивіться, який сигнальчик. двадцять один, як то монетний. Так, подивимося зараз. Хоч би монета якась була. Ось щось. Ні. Це дивіться, яка малесенька пряжечка. От йо-моє. З якихось сандалетів. Я вже думав, монетка буде. От і все. Такі в нас получаються зараз копи. В лісі немає нічого, поля замерзші. От так і за два дні бачили, які знахідки були. Такі то справи. Добре, до зустрічі на каналі, пока.